Друзі, вітаю! В штабі Трампа спростували історію про Брайана Ланзу, так званого радника Трампа, який сказав, що Крим не на столі, Криму для України більше немає. Якщо Зеленський прийде з ідеєю Криму, то скажуть, що він неадекватний, тому що за Крим вже розраховувати не треба. Типу, готуйте план миру, але без Криму. Зараз в штабі Трампа анонімне джерело вийшло і сказало, то я вам вчора це теж <laughs> казав, що це не заява Трампа. Це якийсь співробітник, може, десь його із Москви прислали, а може і ні. Але він зробив таку заяву, щоб поміряти градус, як реагує суспільство. Ну і, власне, в Трампа сказали, що неправда. Плюс є заява Макрона, який почав тиснути на Трампа. От, цікава історія. От, друге, у нас є Туск, який сказав, що дуже скоро можуть з'явитися дати, коли війна може завершитися. Ну і українські сили оборони, в даному випадку сили наступу, запустили 30 дронів «Лютий» по Москві. Росія каже, що все збили, але щось <laughs> горить, палає, а Міноборони каже, що збили набагато менше, ніж каже Собянін. Давайте це проаналізуємо, розкладемо по поличках спокійно, розуміючи всю важливість ситуації та інформації, зрозуміємо, куди рухатись, як рухатись і що робити, щоб Україна перемогла. Тим більше Макрон каже, що має програти Росія, і Росія не має права виграти. Підпишіться на цей канал, а я вам швиденько подякую за те, що ми з вами вчора дозакрили цей шалений, прекрасний збір. 1,5 мільйони поїдуть на 109-ту бригаду, FPV 20-дюймові полетять на Донецьк. Далі в нас буде червона калина Мавік. Далі пацюки будуть в 3-го батальйону 14-ї бригади. Сума зібрана. Дякую кожному та кожній, дякую за кожну гривню, за кожну копійку, через те, що це гроші, які ви самі заробляєте, це тяжкі гроші, це не олігархічні гроші, так, і не корупційні гроші. Це гроші, які заробляють нормальні українці важкою працею. Тому це велика цифра, і це насправді потрібна, потужна, як каже президент, допомога. Вона швидка, вона одразу буде на фронті, і це прекрасно. Тому дякую, ми зробили цю справу. Зараз зробимо невеличку паузу. Я вам обіцяв, тому що, щоб гроші донатити, треба гроші заробляти. Як кажуть в Одесі, щоб щось продати, треба <laughs> спочатку щось купити. Тому давайте заробимо, далі будемо знову донатити. Тим більше в нас там є дуже прекрасні речі. От, вони вам точно всім сподобаються, вони точно не сподобаються Росії. А зараз давайте пройдемося по інформації.
Ланза виявився, скажімо так, недостовірним джерелом і, ну, скажімо так, в офісі Трампа сказали: ні, Дональд так не думає, Дональд так не казав, Дональд хоче закінчити за, правильно, 24 години. І вже йшов четвертий день, як за 24 години завершували війну. Пам'ятаєте те, що я вам ще раніше казав в час виборчої кампанії в Штатах? Те, що кандидат в президенти – це трошки інше, ніж діючий президент. Насправді, добре, що вони підтвердили, реакція, значить, була негативна, значить, ні світ, ні Україна, ну, от, не готові поступатись українським Кримом заради того, щоб за 24 години хтось виконав свою так звану передвиборчу обіцянку. Сюди дуже класно лягає інформація з західних медіа, яку зрозуміло, що пушать медіа французькі, ну і підхватили українські, про те, що Макрон почав тиснути на Трампа. Є в Макрона інколи така історія, коли він включає такого потужного лідера, ну і, власне, робить все можливе, щоб продемонструвати, що Макрон хоче бути лідером Європи, що Макрон хоче показати, що він може захищати Європу, і Макрон може протистояти Трампу. Ну, якраз таки преса, яка з'явилася, каже, що Макрон сказав, що не Україна, а саме Росія має піти на поступки. Більше того, він каже, що Росія не має виграти. Всі знають, що Трамп спілкувався з багатьма лідерами Європейського Союзу. Ну і саме Макрон проявив браваду. Ви знаєте, що Німеччина зараз входить в режим виборів, хочуть переобратися швидше, ніж рейтинги російських партій виростуть просто до небес, і Росія зможе обрати свого канцлера. Макрон розуміє, що він може стати одноосібним лідером Європи. Ну, не Наполеон, щоб піти там завойовувати Москву, але дати Росії по зубам в цілому стара Європа може. Тим більше Макрон – власник ядерної зброї. І єдина країна, яка має ядерну зброю в Європі. Дякуючи Деголю, там 300-500 боєголовок, які міражами можуть донести і до Москви, і до Петербурга, і до Валдая, і до Сочі, де Путін в своїх бункерах не сховався, вони можуть принести. Макрон це чітко розуміє. Амбіції Макрона загалом загальноєвропейські, тобто не тільки французьким президентом бути, він в 27-му завершить каденцію, хлопець він молодий, ну і зрозуміло, що хоче нових вершин. Тому зараз бравадно включається. Останню браваду ми бачили, він нам обіцяв війська, вона, правда, завершилась, ну, не можна сказати нічим, вона завершилась Олімпіадою.
От. Але не завершилась введенням військ в Україну. Але Макрон, тиснучи на Трампа, вимагає поступок саме з Росії і каже, якщо під боком в Європейського Союзу, а Україну він вже бачить в ЄС, нагадаю, що саме французькі міністри в 22-му році і Макрон запропонували вступ України до ЄС. Він каже, якщо буде імперіалістична держава, непокарана, яка буде знати, що все пробачається, що все можна, нападати, вбивати, це буде катастрофа для Європейського Союзу. І він каже, що Росія має бути покарана. Росія не має права виграти. Росія саме повинна піти на поступки. Фіксуємо цю заяву, я думаю, що будуть ще додаткові деталі, але це гарна європейська позиція. Загалом, читаючи західну пресу і спілкуючись з їхніми політиками, моє внутрішнє відчуття, що Європа готується захищатися і захищати Україну без допомоги Вашингтона. Вони розуміють, що трампівський план вирішити питання за 24 години насправді може бути дуже ущербною історією, коли супершвидко, без деталей і з поступками України, це окупація однієї з європейських держав дуже-дуже скоро. Тому ми знаємо, що Європа інколи, не завжди, але може мобілізуватися і давати сильні європейські рішення. Для прикладу, вихід Британії, французи і німці сказали: окей, виходьте. Об'єднались, зміцнились, пішли вперед. І таких моментів було. Не супер багато, але вони були. Тому зараз ми бачимо, що вони готуються допомагати, і це теж, якщо Трамп кине нас на призволяще, такий сценарій є, він не домінуючий, але можливий, треба буде розуміти, що наш вектор – це Європа, і знайти сили для оборони і відвоювання наших територій європейським ресурсом. Чи є його достатньо? Так, є. Чи можна запустити маховик виробництва зброї і в них, і в нас? Так, можна. Чи є в них гроші? Є. Просто вони витрачаються не на те. Вони витрачаються на ресторани, автомобілі і захмарні соціальні виплати, а повинні витрачатись на оборону. Європа має бюджети, просто зараз потрібно буде їх включати. Ну і ще одна історія. Туск сказав, що дуже скоро Трамп може назвати дедлайни завершення війни. Ну от, але теж не, ну, там зараз ситуація дійсно Ющенко-Тимошенко. В Польщі Туск із Дудою протистоять один з одним, і зараз немає там єдиної позиції. Дональд робить одні заяви, Дуда хоче летіти до Трампа, загалом боротьба за увагу Трампа. Але він каже, що дуже скоро ми можемо бачити обриси рису від Трампа, від його команди. Ну і друге, що ми зможемо побачити якраз терміни, конкретні реалістичні терміни завершення війни. Ну і теж Туск в своїй заяві каже, але Європі загалом треба готуватися, не дивлячись на ці терміни, до протистояння без можливої допомоги Вашингтона. Ось така, друзі, інформація. Спокійно, сьогодні неділя, тому без зайвої паніки та поспіху, але найголовніші новини я вам доніс. Напишіть, будь ласка, чи витримка Макрона і надалі буде такою, як він зараз дав це в пресу, натиснув на Трампа, чи буде такою, як перед Олімпійськими іграми. Я в Україну введу війська, а ввів олімпійських спортсменів на стадіон Франц, як там, Олімпія Франц, не знаю, який стадіон називається, але ввів він явно не війська для допомоги Україні, а ввів спортсменів, а нас трошки ввів в оману. Чи насправді Макрон, Стад де Франс згадав. Але насправді Макрон може навпаки бути жорстким справжнім Наполеоном. От який з цих Макронів буде зараз? На якого з цих Макронів нам розраховувати? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. І дякую кожному та кожній за ваші донати, пейпели, банки, картки за кожну гривню. До речі, у нас навіть вчора ввечері був перший запит, а дайте криптогаманець, ми скинемо гроші. І це круто. Дуже дякую. От тепер ми збираємо все, що можна. От, дякую, друзі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.